двадцяте грудня. Порядок денний на сьогодні у нас такий. один один розгляд заяви ФОП Федоренко щодо анулювання ліцензії. один два визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. два один розгляд проекту постанови Кабміну про затвердження порядку тимчасового обмеження надання електронних комунікаційних послуг в районі проведення антитерористичної операції. два два погодження проекту постанови Кабміну про внесення змін до Державної антикорупційної програми на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. три один затвердження кошторису ен ка е ка на двадцять четвертий рік. три два встановлення фонду преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка за грудень двадцять третього року. три три по три дев'ять індивідуальні рішення по членам комісії. Е, три десять введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Чи є питання до цього порядку денному, чи додаткові питання? Якщо нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую і, будь ласка, Ірина Юріївна.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. Представляю до вашого розгляду проекти рішень про надання адміністративних послуг. Пропонується анулювати фізичній особі підприємцю Федоренко Катерині Сергіївні ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер сто один сорок вісім від четвертого третього дві тисячі двадцятого року для широкосмугового радіодоступу на території Київської області за заявою, за заявою підприємець. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до рішення. Це дві моделі станцій базових системи стільникового зв'язку джі ес ем тисяча дев'ятсот А М Т дві тисячі ю ем ті ес та міжнародного рухомого мобільного зв'язку А М Т Ел Т Е торговельної марки Huawei. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд проєкту постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку тимчасового обмеження надання електронних комунікаційних послуг у районі проведення антитерористичної операції. Розглянувши проєкт постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку тимчасового обмеження електронних комунікаційних, надання електронних комунікаційних послуг у районі проведення антитерористичної операції, надіслано листом Міністерства оборони та відповідно до параграфа тридцять сім Кабінету міністрів України та пункту п'ять три розділу п'ять Регламенту Національної комісії, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила не погодити проєкт постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку тимчасового обмеження надання електронних комунікаційних послуг у районі проведення антитерористичної операції у зв'язку із зауваженнями до нього. Департаменту електронних комунікацій в установленому порядку забезпечено направлення листа Міністерства оборони України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на адресу комісії надійшов лист від НАЗК щодо розгляду проекту постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до Державної антикорупційної програми на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Відповідно до проекту акта, комісія, як у, у редакції діючої на сьогодні Державної антикорупційної програми, залишається головним виконавцем одного з заходів та співвиконавцем у двох інших, де відповідно до проекту акта змінюються головні виконавці. За результатами опрацювання проекту акту та відповідно до регламенту Кабінету міністрів, регламенту ен ка е ка, проектом рішення пропонується погодити проект постанови без зауважень. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, Наталія Олексіївна.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про затвердження кошторису Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру надання послуг поштового зв'язку на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно до абзацу третього частини другої статті вісімнадцять Закону України про Національну комісію, Закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік та порядку складання розгляду затвердження на та основних вимог до виконання кошторисів бюджетних установ, затверджених постановою Кабінету міністрів двісті двадцять вісім, пропонується затвердити кошторис Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій щодо спектру надання послуг поштового зв'язку на дві тисячі двадцять четвертий рік, що додається. Управління фінансового забезпечення в основному порядку забезпечити подання на погодження до Міністерства фінансів кошторис ен ка е ка на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу вашого рішення.
Дякую, Наталія Олексіївна. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступний проект рішення е, про встановлення фонду преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка за грудень дві тисячі двадцять третього року. Відповідно до пункту сім порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавку за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам ен ка е ка, затвердженого рішенням ен ка е ка від вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятнадцять та враховуючи частину сьому статті п'ятдесят два Закону України про державну службу та постанову Кабінету міністрів триста чотири, пропонується встановити у грудні дві тисячі двадцять третього року фонд преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка в розмірі вісімсот вісімдесят вісім тисяч шістсот сорок одна гривня. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Е, далі, будь ласка.
Про преміювання за грудень дві тисячі двадцять третього року Животовського Олександра Миколайовича відповідно до постанови Кабінету міністрів триста чотири та порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавку за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам ен ка е ка, затвердженого рішенням ен ка е ка від вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятнадцять, пропонується встановити премію Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастот спектру та надання послуг поштового зв'язку відповідно до його особистого внеску в загальні результати роботи за грудень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот гривень за фактично відпрацьований час. Управління фінансового забезпечення здійснити виплату в межах фонду оплати ен ка е ка. Прошу вашого рішення.
Дякую. Повідомляю про конфлікт інтересів і не зможу прийняти участь у голосуванні. І чи є питання з цього, з цього пункту? Якщо питань нема, запрошую колег до голосування. Будь ласка, хто за, піднімайте руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає з відповідним обґрунтуванням встановити Бісяку Олександру Анатолійовичу, члену ен ка е ка, за грудень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі двадцять сім тисяч чотириста тридцять гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Будь ласка, Олександр Анатолійович.
Пане голово, у зв'язку з тим, що маю наявний конфлікт інтересів при розгляді цього питання, участь при обговоренні та прийнятті голосуванні не буду брати участь.
Дякую. Чи є ще питання по цьому? Якщо більше питань нема, запрошую проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити Колєсніку Ігорю Івановичу, члену ен ка е ка за грудень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, будь ласка, Ігор Іванович.
Е, Шановний голово, шановні члени комісії, в зв'язку з конфліктом інтересів повідомляю, що прийм- приймати рішення в голосуванні не буду.
Дякую. Чи є ще питання з цього приводу? Якщо нема, запрошую проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Ем, далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити Мальон Лілії Володимирівні, членкині ен ка е ка за грудень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі вісімнадцять тисяч двісті дев'яносто гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Лілія Володимирівна.
Дякую, пане голово. Шановні колеги, також повідомляю про конфлікт інтересів і участь у голосуванні з розгляду цього питання не беру. Дякую.
Дякую. Якщо більше питань немає, запрошую проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити Сім'янченка Андрію Івановичу, члену ен ка е ка за грудень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Андрій Іванович.
Шановні колеги, в зв'язку з наявністю конфлікту інтересів е, приймати в обговоренні і м, при- е, рішенні е, н- не буду.
Дякую. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити Ткаченку Миколі Миколайовичу, члену ен ка е ка за грудень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Шановні колеги, в зв'язку з конфліктом інтересів приймати участь в обговоренні і голосуванні по цьому питанню не буду. Дякую.
Дякую. Запрошую проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі.
Наступний проект рішення передбачає встановити Трощенко Вікторії Юріївні, членкині ен ка е ка за грудень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, Вікторія Юріївна, будь ласка.
Шановні колеги, за наявності конфлікту інтересів приймати участь у обговоренні та голосуванні по цьому питанню не буду.
Дякую. Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
І Сергій Олександрович, будь ласка, ваше питання.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, <clears throat> до вашої уваги пропонується проект рішення ен ка е ка про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до підпункту А пункту двадцять три частини четвертої статті четвертої Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, до повноважень ен ка е ка належить здійснення державного регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку, у тому числі ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, встановлення порядку та форми його ведення, забезпечення функціонування механізму подання повідомлень про внесення відомостей до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Пунктом один частини шостої статті восьмої Закону України про поштовий зв'язок визначено, що ен ка е ка встановлює порядок та форми ведення і веде єдиний державний реєстр операторів поштового зв'язку, забезпечує функціонування механізму для подання повідомлення про внесення інформації до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. До ен ка е ка надійшло повідомлення про внесення відомостей до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку від товариства з обмеженою відповідальністю «Каскад Авто». Відповідно до пункту третього та п'ятого розділу другого порядку ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, е, внесення відомостей до реєстру на підставі повідомлень здійснюється уповноваженнями ен ка е ка посадовими особами за рішенням ен ка е ка протягом десяти робочих днів з дня подання по-, надх-, подання надходження такого повідомлення до ен ка е ка. Для реалізації цього завдання та сприяння виконанню ен ка е ка покладених на неї функцій щодо регулювання сфери поштового зв'язку щодо ведення обліку суб'єктів господарювання, які мають намір надавати або надають послугу з приймання, обробки, перевезення та доставки вручення поштових відправлень, виконання доручень користувачів щодо поштових переказів, спрямовані на задоволення потреб користувачів, пропонується розглянути представлений проєкт рішення ен ка е ка про ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Прошу підтримати. Доповідь закінчив. Дякую.
Дякую, Сергій Олександрович. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую всім. Це все по цьому порядку денному.